Вправа тисяча шістсот одинадцять. На малюнку сто двадцять три зображено прямокутний паралелепіпед А Б С Д Е Ф G H. Укажи перше завдання ребра, що є сторонами грані А Б С Д. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок сто двадцять три. Давайте дивитися. Ось у нас є грань А Б С Д. Це буде основа цього прямокутного паралелепіпеда. Які ребра є сторонами грані? Ребро А Б, Б С, С Д і А Д або Д А. Чотири ребра. Отже, записуємо, що які ребра є сторонами грані, пишемо А Б, далі Б С, потім С Д, ну і запишемо Д А. Є. Друге завдання ребра, що дорівнюють ребру С G. Ось наше ребро С G, воно відповідає за висоту. Бачимо, ще є три от таких ребра. Це ребро D H, А Е і Б Ф. Записуємо тоді D H, D H, потім А Е і Б Ф. Б Ф. Є. Третє завдання. Грань, що дорівнює грані А Е Ф Б. Нагадую, протилежні грані у нас рівні в прямокутному паралелепіпеді. Дивимося. А Е Ф Б. Це оця бокова грань, вона рівна грані Д H G C. Отже, записуємо, що це буде грань Д H G C. Є. Четверте. Грані, яким належить вершина Б. Дивимося, яким граням належить вершина Б. Вершина Б належить трьом граням. Отже, нижня грань, основа А, Б, С, Д. Це ті грані, в які входить назва Б, вершина Б. Отже, записуємо, можна з Б починати грані і так, і так. Запишемо тоді з Б їх почнемо всі. Отже, запишемо Б, С, Б, С, Д, А, Є. Потім бокова ця грань Б, Ф, Е, А, Б, Ф, Б, Ф, Е, А. Ну і ще одна грань, куди входить вершина Б, це буде Б, Ф, G, C. Пишемо Б, Ф, G, C. Є. Ну і п'яте завдання. Грані, для яких C D є спільним ребром. Дивимося, які грані C D є спільним ребром. Для двох граней, куди входить, власне, оці назви C D. Наприклад, C D A B чи A B C D. І так, і так можна записати. Запишемо тоді A B C D. A B C D. І, і ще одна є грань. Це C D G H. Пишемо C D C D H G. H G. Є. Ну що ж, ось таке завдання на грані та ребра прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.